У своїй статті Анна Фотига, колишня міністерка закордонних справ Польщі та депутатка Європарламенту, розкриває двісті сорокову річну історію гноблення кримськотатарського народу з боку Росії. Ця політика є яскравим свідченням систематичного характеру російського імперіалізму та його генералізованих індоктринованих політик геноциду щодо корінних народів численних колонізованих територій. Пані Фотига, яка є також адвокаційною менторкою кримсько-татарського політв'язня Сервера Мустафаєва, наголошує, що, починаючи з кінця вісімнадцятого століття, Москва нанесла нищівний удар по історичній пам'яті кримських татар, поляків та українців, позбавивши їх державних територій та державності. Трагедія депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року стала кульмінацією політики геноциду російських правителів, коли сотні тисяч кримських татар були вигнані зі своєї історичної батьківщини до Середньої Азії, внаслідок чого загинула майже половина народу. Навіть після розпаду С Р С Р місцева влада та проросійські сили активно перешкоджали відродженню кримсько-татарської культури та присутності в Криму. Анексія півострова у дві тисячі чотирнадцятому році призвела до нових переслідувань і поставила кримських татар на межу виживання. Пані Фотига застерігає, що єдиний спосіб зупинити цю модель російської агресії, геноциду та колонізації – це повернути Крим Україні. Лише деокупація Криму забезпечить визволення кримсько-татарського та інших корінних народів від імперіалістичних зазіхань Кремля.